Привіт-привіт! Розпочинаю новенький влог. Я йду з Польщі заради одної події в Україну. Як думаєте, заради якої? Якщо ви підписані на мене в інстаграмі, то ви вже, думаю, в курсі на момент виходу цього влогу, але пізніше я і вам розповім і все покажу по можливості. Я йду в Україну, я вже вдома не була три роки, мене переповнюють просто емоції. Я могла сидіти ще в Польщі, але їду. Ну так, так вже склалось життя. Подивимося, що там буде далі. Буду всім з вами ділитися, як буду проводити час вдома і куди поїду, також буду вам показувати. Тож бажаю всім гарного перегляду і не перемикайтесь. Я приїхала, чекаю, поки мене заберуть. Я вже вдома, можна сказати, тут пару хвилин, і я вдома, мене зараз заберуть з моїми валізами. Клас! Боже, ви собі не уявляєте, я коли була у Польщі, як я мріяла про київський тортик. Звичайно, там у Польщі можна було купити, але то все не того, що рідні мене зустрічали з київським тортиком. Зараз брат робить гриль, а пізніше будемо пити чайочок з київським тортиком. Боже, як я сумувала, як я хотіла київський торт, ви собі навіть не уявляєте. Пишіть в коментарях, хто також його любить. Боже, я вийшла прогулятися рідним містом, подивитися, які тут за ці три роки зміни відбулися, але мене просто переповнюють емоції, я не знаю. Незважаючи ні на що, життя продовжується, зміни тільки на краще я бачу. Просто, я не знаю, в мене так... <laughs> У мене просто немає слів, я вам не можу це передати. Ось гуляю в центрі, буду трішки вам показувати місто. В інстаграмі, звичайно, більше показую, там ще музика грає, ну просто я не можу. Добре, пішла я гуляти. Всім бажаю гарного дня і гарного перегляду. Хочу з вами поділитися мега новиною. Та сама candysuperstar запросила всіх своїх учнів, які навчалися в Академії Гуру Контенту, і мене в тому числі, тому що я там навчалася, на випускний. Ви уявляєте, я знову буду випускниця вже в котрий раз, але це так круто, я в передчутті вже готую собі образ, думаю, що просто все пройде на вищому рівні, тому що вона написала, що там буде і секретна зірка, і червона доріжка, і супер-мега програма. Я заради цього навіть приїхала з Польщі, уявляєте собі? Я беру з собою брата, і ми їдемо з ним до Києва. Це щось буде цікаве, круте, тому я буду з вами обов'язково ділитися, бо це мега круто. Я досі ще не уявляю, що це все відбувається зі мною, але я точно не жалкую, що я пішла на це навчання, бо це навчання мені дуже багато дало, і я вірю, що мене чекає ще попереду дуже багато успіху. Я буду все для цього робити, щоб не підвести, тому що ну просто це шалені ці знання, це потрібно просто вкладатися, знімати, ну... Я не можу просто по-інакшому, розумієте? Я приїхала з Польщі, тому що я вірю, що в мене щось чекає таке, чекає таке круте, що моє життя зміниться на краще і тільки найкраще. Інакше бути не може, бо життя продовжується і просто все буде добре.
Хочу вам показати університет, в якому навчалася чотири роки. До речі, я закінчила факультет мистецький і працювала ще пізніше перед Польщею рік вчителем образотворчого мистецтва, мистецтва та художньої культури. Ось він мій університет рідненький. Бачите, тут така територія гарненька, все в зелені. Дуже тут, звичайно, гарно. І також тут бачу зміни. Наприклад, оцей корпус трішки змінили, бачите, такий гарний теж, дуже гарно. Вінниченко стоїть, і на честь імені якого і названий цей університет. Там воно прапор висить. Бачите, такий університет. У мене, коротше, підготовка до Києва повним ходом. Ми з братом вже завтра о десятій ранку виїжджаємо. Я ось ходила, зробила новенький манікюрчик, пізніше покажу вам поближче. І прийшла ось прогулятися на набережну у рідному місці. Зараз тут трішки погуляю та поїду додому вже, бо треба збирати валізу, мити голову, коротше. І завтра вже їхати покоряти столицю. І післязавтра вже той самий випускний, на який я так чекаю, в такому передочікуванні, боже, що на голові, що я просто не можу, що я зустрінуся зі всіма дівчатами, з самою Кенді. Це має бути щось неймовірне таке. То я просто вже не можу дочекатися цього дня, двадцять третього червня. Це буде для мене якийсь такий святковий день. Буду, звісно, всім ділитися. Якщо ви на мене, до речі, підписані в інстаграмі, то ви вже раніше побачите, бо цей влог, скоріш за всього, вийде пізніше набагато. Але в історіях всюди я буду ділитися самим випускним. Ще плануємо з дівчатами назнімати якогось цікавого контенту, тож слідкуйте. Так, ура, ура, ми з братом вже у Києві. Ось він там стоїть з валізами десь, він не медійна персона, бачите, <laughs> стоїть, воду п'є. Ми вже в Києві, зараз треба добратися, доїхати до готелю, заселитися і потім вже підемо гуляти містом. Будемо сьогодні цілий день проводити у Києві, ну а завтра вже, власне, буде той захід, заради якого ми приїхали. Боже, я вже не можу дочекатися, якщо чесно. Добре, зараз викликаю таксі, їдемо в готель, а потім пізніше буду вам все показувати. Заселились ми вже з братом в готель і вирішили прогулятися трішки Києвом. Ось йдемо пішки з готелю, прийшли, ось зараз хочемо піти на Контрактову площу, бо я ніколи там не була, хоча в Києві раніше я була не один раз. Зараз підемо прогуляємось. Я думала, що тут буде прохолодно, але тут сьогодні така спека просто неймовірна. Не знаю, ми всі плаваємось, треба щось випити прохолодного або з'їсти морозива, бо це просто нереально. Але в першу чергу хочеться подивитися Київ, щось гарненьке, якусь архітектуру, щось вам познімати, також показати.
Гуляємо ми сьогодні з братом півдня по Києву і зараз вирішили прокатитися на колесі огляду. Бачите, все, сіли, будемо зараз кататися. До речі, одне коло коштує двісті гривень з людини. Як кому цікаво, то буде в Києві, також захоче прокатитися. Але я люблю оглядати місто звисока, тож ось загітувала брата, де він там сидить. І ми зараз трошки прокатимося, я познімаю, подивимось місто звисока. Ще вдень хотіли покататися на фунікулері, але не було світла. Зараз ось з'явився, відчинили, то хочемо сходити. Прийшли ми на цей легендарний київський скляний міст прогулятися, просто подивіться, скільки тут народу. Але ж які краєвиди, просто неймовірно, які тут парки гарні. Я не можу, не гірше, ніж в Європі, от вам чесно скажу. Я багато вже де була, але ну просто наша країна також вражає своїми видами, краєвидами. Ось цей міст, вид на Дніпро. Так, давайте я вам покажу. Дивіться. Ну, краса ж.
Боже, ось і настав цей день Ікс. Ми, звичайно, з братом так налазились вчора по Києву, що просто прокинулись, ніг не відчуваю, не знаю, як я сьогодні буду на каблуках взагалі ходити на цьому випускному. Синці під очима, ось наліпила патчі. Не знаю, чи мене це спасе, чи мені це допоможе, але маю надію. Зараз підемо, може, десь вип'ємо кави і будемо вже збиратися, бо час летить неймовірно просто. Треба все встигнути, ми ще хочемо раніше вибратись з готелю, поїхати, бо там ще з дівчатами зустрітись раніше хотіли. Я не знаю, просто сьогодні день Ікс, якого я чекала, а сил взагалі немає просто. Але я буду всім, звичайно, ділитися. Сподіваюся, що зараз я роздуплюся, кава допоможе, якщо ми підемо на неї. І далі вже буде видно, що будемо робити. Так, ми вже збираємось виходити, викликаємо таксі. Я ось ще надула таку кульку Кенді з її псевдонімом. Бачите, ти не стар, ти суперстар. Прикольна така. І шоколадку ще рожеву привезла з Польщі. Все, визиваємо таксі і виходимо. Боже, ми на місці, брат. О, Боже, в мене щось таке хвилювання, що я не можу просто. Так, ну що, движуха починається блогерська. Це скільки вже народу. Клас.
Скільки людей, бо думала, буде якось менше, а тут такі масштаби, Кенді просто по-іншому не могла. Кенді, ти молодець.
Да, це абсолютно, це абсолютно правда. Скажіть, будь ласка,
А я е,
сьогоднішнього вечора. Саме вона за останні два роки розірвала всі соціальні мережі. Саме у неї більше десяти мільйонів підписників у Тіктоці, Інстаграмі та Ютубі. Саме у неї рекорди України по переглядах. На секундочку, на одному відео є триста мільйонів переглядів. Настав час зустріти її, ректор Академії коротких відео, ваш вірний наставник та поістині гуру контенту. Зустрінемо її саме зараз під ваші оплески! Кенді Суперстар!
Всім привіт ще раз! Фух, мені не віриться, що нарешті, нарешті цей день настав. Я думаю, це день, якого чекав абсолютно кожен, хто присутній в цьому залі, правда?
Дивіться, йшли, йшли після сніданку і натрапили на ось такий малюнок прикольний, дуже гарний намальований. Бачите, яка краса. Хочу з вами поділитися, куди я зараз зібралася. Ми з мамою зібралися поїхати у лавандове поле, зібрали багато різних атрибутів, хочемо пікнічок собі там влаштувати, провести разом час, зробити фоточки гарні. Це в нашій області Кіровоградській, десь півгодинки, Рівка називається місце, куди ми зараз їдемо. Бачила, що ще одне у нас є в Тернівці, але туди набагато далі їхати, то ми вирішили спочатку поїхати те, що ближче. Буду, звісно, вам все показувати. Там круті локації, лаванда зараз квітне, якраз сезон. Боже, я обожнюю лаванду. Мама моя буде вперше на лавандовому полі, тож їдемо. Вам всім бажаю гарного дня. Ну що, ми вже прибули на місце призначення. Бачите, позаду мене соняшникове поле, але воно ще не квітне. Тут пшеничне поле, ну а позаду тут лавандове поле. Зараз буду вам все показувати. Треба ще заплатити за вхід і будемо гуляти по лаванді. Так що тут написано, вхід коштує сто п'ятдесят гривень з людини. Дивіться, як вхід виглядає, welcome написано. І тут таке лавандове поле. Там ще, бачите, такі гойдалки є. Тут такі ще локації гарненькі. І таке невеличке лавандове поле. Подивіться, скільки тут продукції лавандової, ще такі є льодяники лавандові, хочу собі придбати. Тут косметика, різні сувеніри такі, подушки лавандові. Краса. Дивіться, такі букетики гарні лавандові. Краса.